Минулого року людям здав об'єкт. В цьому році замовник дзвонить, каже: "Сірж, е- треба зробити штукатурку". Зробили. Треба зробити піддашки ринви. В майбутньому будемо робити. На сьогоднішній день робимо фасад. Мінеральна вата сто п'ятдесят. Так що це вам, друзі, не хухри-мухри. Листки натираються спочатку клеєм, потім, потім робиться система конверта, наноситься по периметру клей, як правильно це говориться, потім ставляться ляпухи, і це все діло благополучно, благополучно монтується на оцю чудесну стіну. І тоді у вас буде все чікі-пікі, як то кажуть. Мембранка он є, з якої ще у нас будуть проблеми навколо вікон. І такі то речі. Тому, друзі, ми не тільки хати будуємо, а ще й до ладу будинки доводимо. Отакі то справи, отакі то роботи у нас. Так що правильно робити ось отаким методом. Методом конвертика. Тобто кожен шматок утеплювача у вас є окремою ячейкою е, на фасаді. І тоді буде у вас все good. Тепла, хороша, гарна хата від Ковальчука.